Hey, what's up, дорогі друзі! Сьогодні я покажу вам кілька крутих подкастів для різних рівнів вивчення англійської мови. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови EnglishDom. Мене звати Каріна, і ми починаємо. Зараз розкажу для тих, хто ще не знає, що таке подкасти. До речі, такі взагалі існують, але менше з тим, подкаст – це такий вид споживання інформації, споживання медіа, де дві людини обговорюють якісь суперважливі теми. Ну, принаймні, вони так вважають.
What up? Welcome to the Pop Culture Bros podcast. Our first topic, memes.
Oh, bro, memes.
Bro.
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 Exactly, bro.
Bro.
Детальніше пояснювати не будемо, для цього є Вікіпедія, ви можете самі знайти інформацію. Але важливо те, що подкаст – це чудовий додатковий спосіб вивчення англійської. Чим зручний подкаст? Тим, що ви можете слухати його будь-де. Він скрасить вашу поїздку кудись машиною, дорогу додому з роботи, чи просто прибирання або якісь домашні справи ви можете робити, слухаючи подкаст і тим самим вивчаючи нові фрази. Подкаст – це відмінний інструмент для тренування англійської на слух, не кажучи вже про інші палянички, які дає прослуховування подкастів, як вивчення нової лексики, концентрація уваги та розуміння граматики в контексті. Якщо ви думаєте, що ваша англійська a little bit не дотягує до того, щоб слухати подкасти та сприймати інформацію на слух, то ми вам зараз докажемо протилежне. Але перед початком, якщо ви не підписані на цей канал, то швиденько це виправляйте та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодне корисне відео, яке виходить тут, між іншим, щотижня. А ми починаємо. Ідемо до суті. Так ось, для тих, хто тільки-но почав вивчати англійську та при прослуховуванні подкастів у вас в голові ніби мавпа б'є тарілками, то я вам пораджу почати прослуховування з українсько-англійських подкастів. Так, такі є, і немає чого соромитися, вони теж класно працюють. На жаль, таких варіантів небагато, але один я точно можу вам порадити – це уроки англійської від BBC Radio. Уроки ведуться українською мовою, але із застосуванням англійських слів та поясненням граматики. Подкаст старенький, нові випуски там уже не виходять, але все одно там є багато вже готових навчальних подкастів, які тривають приблизно по 14 хвилин. Дуже зручно. До речі, якщо ви хочете вивчати англійську з нами за допомогою подкастів, то є теж гарна новина, адже у нас також є подкаст про англійську, який так і називається. І зараз ви там можете знайти багато випусків з YouTube, але у аудіоформаті. Чим це зручно? Ще раз повторюся, ви можете займатися якимось своїми буденними справами або в далекій дорозі вмикати, слухати та вивчати англійську, просто прослуховуючи інформацію на фоні. Наша мета – допомагати вам вивчати англійську та пояснювати інформацію в зручній та доступній формі. Посилання залишу в описі до цього відео, обов'язково перейдіть та послухайте, там багато цікавого. Такс, а для тих, хто більш впевнений у своїй англійській, ми підготували для вас подкасти повністю англійською мовою.
І до того ж такі подкасти, які вас і навчають чомусь, і просто дають задоволення від прослуховування. Адже це не тільки навчальні подкасти, а подкасти типу як міні-серіал, чи що ви прослуховуєте якісь цікаві діалоги або сценки, ніби як театральні, і при цьому отримуйте задоволення та вивчайте англійську. Буде багато цікавого, залишайтесь. Для початку порекомендую вам подкаст Six Minutes English від BBC. З назви подкасту зрозуміло, що кожен подкаст триває приблизно 6 хвилин. Це оптимальний час для прослуховування, щоб ваш мозок не втомився, але ви змогли вивчити щось нове. Подкаст створений з навчальною метою, де двоє ведучих обговорюють якісь побутові теми, що стануть у нагоді кожному. Окрім корисного аудіоматеріалу подкасту безпосередньо, на сайті є ще розшифровка текстова саме цього подкасту та список важливих корисних слів. Тобто перед прослуховуванням подкасту ви можете прочитати це та підготуватися. Така опція дійсно допомагає краще розуміти те, що ви будете прослуховувати. Наступний подкаст для тих, кому англійська здається занадто швидкою. Slow American English точно стане вам у нагоді. Для початківців проблемою у прослуховуванні подкастів може бути швидка мова спікерів. І саме в подкасті Slow American English спікери розмовляють вдвічі повільніше та чітко вимовляючи кожне слово. Матеріали там чисто навчальні. Так, деякі подкасти там можуть бути не супер-вау цікаві, але це класна все одно опція, тому що ви можете прослуховувати на фоні, як я вже говорила, і запам'ятовувати нові фрази. Ну і просто класно те, що ви можете таким чином опинитися у мовному середовищі. А ви ж знаєте, що саме мовне середовище збільшує наше сприйняття на слух. Далі у нас подкаст Easy Stories in English. Цей подкаст складається з різноманітних історій, які допомагають вам зрозуміти англійську з контексту та навчитися її сприймати як у рідному середовищі. Драми, комедії, історичні факти, інтерактиви. Теми у цьому подкасті просто найрізноманітніші. До того ж, авторка гарантує, що теми ніколи не бувають надскладними. Кожен знайде для себе щось підходяще. Так, тому що плюс цього подкасту в тому, що він розбитий на рівні, і ви можете ввімкнути історії саме для рівня, наприклад, intermediate, або саме для advanced, якщо ви вже супер просунуті в англійській. Прокачувати свої навички з прийняттям англійської на слух – це, звичайно, круто, але найекстремальніші та найцікавіші умови вивчення англійської починаються там, коли вам потрібно розмовляти. Тоді найбільше потрібно напружувати слух, щоб зрозуміти співрозмовника та змогти дати відповідь. І як чудово, що нам є де це практикувати на онлайн-уроці англійської з викладачем EnglishDom. Там ви віч-на-віч з викладачем будете розмовляти цілий урок, розмовляти та покращувати свої навички сприйняття англійської на слух. Окрім очевидного плюсу у спілкуванні тет-а-тет, Також дуже зручно те, що ви можете навчатися де завгодно – вдома, в кафе, в парку, де тільки душа забажає. Ну і ніяких більше паперових підручників, адже все, що вам потрібно, є у цифровому підручнику ED Class. Тому реєструйтесь на перший урок в Englishdom і до того ж нагадаю, що він безкоштовний. Посилання залишаю в описі до цього відео. Такс, ну а що ж ми маємо для більш досвідчених слухачів англійської мови, для середнячків та просунутого рівня? Спочатку хочу порадити подкаст The English We Speak. Це ще одне аудіошоу від BBC, але тривають подкасти тут всього 3 хвилини. Тому тут уже ви точно не зможете знайти відмазку, що у вас немає часу на англійську. У цьому подкасті також розбираються побутові ситуації, але акцент більше зміщений на вивчення сленгу, ідіом та якихось таких, знаєте, цікавих побутових виразів. Основи англійської подкаст, звичайно, не прокачає, але те, що дасть вам багато нового лексичного запасу, це 100%. Головне робити це регулярно. Ви ж знаєте, що у вивченні мови важлива регулярність. Цей подкаст навчить вас цікавим ідіомам та популярним повсякденним виразам. За допомогою такого подкасту ви вивчите такі фрази, як «Once in a blue moon», «tough cookie» або «to have one's head in the clouds». Знали такі фрази? Слухайте подкасти, будете знати. Далі ми маємо Luke's English Podcast. Люк – це викладач англійської та за сумісництвом стендап-комік. Тож уже можна, так знаєте, заздалегідь передбачити, що подкасти у цієї людини будуть дуже цікаві. Мова там, звичайно, буде дещо складніша, але його неймовірний гумор точно підніме ваш настрій і плюс до того ви вивчите багато нових фраз. На користь цього подкасту ще додам, що Люк, він просто, знаєте, такий дід в цій сфері, тому що він записує свої подкасти уже більше 10 років, і у нього є дуже багато цікавого навчального матеріалу. Також його аудіо вже кілька разів визнавалися найкращими для тих, хто вивчає англійську як іноземну мову. Тому біля цього подкасту ставимо позначку «Обов'язково прослухати». І рухаємось далі. This American Life – це відома американська аудіопрограма, аудіошоу, яке транслюється з 1995 року та має уже понад 530 випусків. Розповідь тут найрізноманітніші, але це все якісь цікаві історії з життя, конкретно від носіїв мови. Він корисний тим, що спікери постійно змінюються, і ви будете чути різноманітні акценти та різноманітну живу американську англійську. Кожен випуск розбитий на так звані акти, частини історії, і настрій кожного випуску варіюється. Тобто це може бути комедія, може бути драма або якісь філософські роздуми. Дуже цікаво. Часто історії навіть пов'язані з актуальними новинами в країні. Отже, ви можете не тільки класно провести час, а й дізнатися новини на той момент. Business English Podcast. Ну, як ви зрозуміли за назвою, це подкаст з бізнес-англійською, так званою діловою, ділові фрази, фрази для перемовин, все це у цих подкастах. Людям, які вивчають англійську з діловою метою, це шоу буде дуже доречним, адже там розбираються телефонні розмови, Показують презентації та розмовляють про продажі, загалом все, що стосується бізнесу. Є можливість дізнатися професійну лексику, ідіоми, сленг та почути живий стиль ділових переговорів. І важливо те, що самі подкасти безкоштовні, але ви можете оформити платну підписку, і тоді відкриється розшифровка до подкастів, тобто текст, та вправи на відпрацювання. Тепер ми поговоримо про подкасти для найпросунутішого рівня. Joe Rogan Experience. Звичайно ж, ми не могли пройти повз цей подкаст, адже в подкасті Джо Рогана відомі особистості розкриваються з найрізноманітніших сторін. Але не варто думати, що на шоу відбувається тільки треш. Ведучий намагається розкрити свого героя, задавати якісь провокаційні питання та його думку на актуальні новини. Цей подкаст, окрім подкаст-майданчиків, можна побачити також і на YouTube. Дуже цікаво спостерігати за реакцією гостів в різних незручних ситуаціях. І важливо те, що на YouTube ви можете включити субтитри та забрати невідомі слова собі у словничок. Наступний подкаст – це TED Radio Hour або TED Daily Talks. Звичайно, ми не могли пройти повз TED, ми вже вам рекомендували перегляд відео на TED, але також в них є і формат подкастів. В основному на TED інтерв'ю, що стосуються суспільних тем. Тому це не тільки вивчення англійської, це класний пізнавальний матеріал. Тому якщо ви любителі TED відео, рекомендуємо слухати їх і у аудіоформаті. Serial, можливо, ви вже чули про гарячу новинку серед подкастів. Це аудіоп'єсу Serial. Це подкаст-легенда, яка може за своїми сюжетними лініями позмагатися з багатьма ТВ-серіалами. Все це тому, що в цей подкаст вклали глибоко пропрацьований та неймовірно інтригуючий сюжет, а до озвучки запрошують професійних акторів. Також додають різноманітні шуми, скрипи, і це все занурює в атмосферу того, де відбуваються події. За сюжетом головний герой є детективом, тому тут багато розслідувань, монологів та цікавих загадкових історій. Ну і взагалі, всім, хто має уже просунутий рівень, advanced, я рекомендую слухати якомога більше. Все і всюди, та вам підійдуть справді різні подкасти. Обирайте те, яка тематика вам подобається найбільше, та слухайте щоденно. Ну і якщо вам досі цих всіх подкастів замало, то лише один шлях – прийти на урок з викладачем в EnglishDom. Я нагадую, що перше заняття є абсолютно безкоштовним, і посилання залишаю в описі до цього відео. На уроці віч-навіч ви зможете обговорити будь-яку тему, яку тільки забажаєте. Урок, до речі, підходить не тільки для просунутих рівнів, а для будь-яких. Приходьте та переконайте. Натискай кнопку, яку бачиш зараз на екрані, та вдосконалюй свою англійську. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, ви дізналися щось нове, можливо, вже навіть почали слухати подкасти, будь ласка, поставте лайк та залиште коментар, який з подкастів вам сподобався найбільше. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей. Bye!